Приїхав в команду Сергій Ліщук. Потім це стала його команда. Ліщук так хімік тягнув, все було круто. І Звездан Мітрович нас тренував. І вийшло так, що ми робили, зараз ми, кстати, Fake Taxi, в нашій команді Fake Taxi ми робимо цю комбінацію для аліупа.
Ага, те, що, до речі, пройшло нещодавно, в останній гри.
Один раз пройшло, да. Але воно і її образ проходив пару раз, але сам аліуп не, не, не вийшов. На такому рівні був баскетбол у дві тисячі третьому році. Звездан дивувався, говорить, як це може бути, як тренери готуються для, до гри, якщо одна і та сама комбінація у кожній грі проходить. По одному, по два рази. Аліуп, ну це мають бути готові команди. Зараз ти, ти не можеш, ти, якщо ти е, бачив відео, якщо ти професіональний гравець, якщо ти готувався, ти маєш предполагати, що зараз буде та комбінація, ти маєш завадити ці, ці дії, щоб так легко не забивалися очки. Ми з Ліщом забивали майже кожну гру.